Привіт! Мене звати Оксана Григоренко, я спеціаліст фізичного виховання та здорового руху, а також тренер-реабілітолог. Сьогодні ми поговоримо про ефективні та безпечні вправи для м'язів живота, а також розвінчаємо міф спалювання жиру скручуваннями та підйомами ніг. Багато хто вважає, що такі вправи, як підйоми ніг в положенні лежачи або sit-ups, є ефективними вправами при випираючому животі, але це не так. По-перше, жир не спалюється локально, тобто ви не можете його спалити безпосередньо на животі, виконуючи вправи для м'язів живота. По-друге, часто ці вправи перевантажують поперек, а не активують м'язи кора. При підйомі ніг домінують клубово-поперекові м'язи, які і так в повсякденні у нас скорочені через малорухомий та сидячий спосіб життя. При виконанні вправ sit-up, тобто підйом тулуба з положення лежачи в положення сидячи, дійсно відповідає прямий м'яз живота, але він не є головним м'язом підтягування саме живота. За це відповідає поперечний м'яз, який активується через дихання, а також косі м'язи, які утримують наш тулуб в вертикальному положенні. Тому в питанні підтягування живота такі вправи не можуть бути пріоритетними, а навпаки можуть зашкодити вашому здоров'ю. Для справжньої ж роботи м'язів кору необхідно працювати з усіма шарами м'язів живота та тренувати їх в трьох площинах. І найбільшу увагу приділяти саме поперечному м'язу, який відповідає в тому числі за дихання, а також за вигляд живота. Тож сьогодні покажу вам комплекс вправ, який дійсно зміцнює м'язи в цій зоні, не шкодячи здоров'ю. І так, як я вже зазначала, що м'язи живота безпосередньо приймають участь в дихальному процесі, ми почнемо саме з дихальної практики. Ви можете прийняти любе зручне для вас положення, лягти на рівну поверхню, сісти на стілець, диван або ліжко, або просто стати рівно, опустити плечі, розслабити своє тіло. Під час вдиху через ніс ми будемо відчувати, як ребра розкриваються в різні сторони, злегка округлюється живот, також включаються в роботу м'язи спини. Під час видиху ми будемо стягувати всі м'язи до центру, ребра теж закривати до середини. Прийміть зручне положення і ми починаємо. Робимо вдих через ніс, видих через рот. Під час вдиху ребра розкриваються, під час видиху збираємо до центру.
Вдих. Округлюємо живіт та спину і видих, підтягуємо м'язи живота до хребта. Ще два рази вдих, видих. Останній раз вдих та видих. Завершила. І для виконання вправ основного комплексу прийміть положення, як я, стоячи на одному коліні, інша нога випрямлена в бік, стопа знаходиться на підлозі. Якщо вам незручно або ви відчуваєте біль в коліні, ви можете використати подушку або в декілька разів складену ковдру, підкласти її під гомілку. Ще рекомендую тиснути саме гомілкою в підлогу, а не коліном під час виконання вправи. Ми зробимо три вправи спочатку з одного боку, потім те ж саме з іншого. Вирівняйте спину, опустіть плечі, підніміть руки на комфортну для вас висоту, зробіть невеликий нахил тулубом вперед. Під час вдиху ми будемо розкривати грудний відділ, тягнутися грудиною вгору, потилиця залишається прямою, не закидуйте голову назад. Під час видиху округліть грудний відділ, підтягніть м'язи живота, переведіть погляд до підлоги. В цій вправі будуть головну роботу виконувати прямі м'язи живота. Вони е, приводять та відводять грудну клітку до тазу. За нахил тулуба відповідають косі м'язи та за дихання відповідає поперечний м'яз живота. Приготувалися, зробимо цю вправу п'ять разів. Опустили плечі, витягнулись, зробили невеликий нахил. Вдих, видих. Виконуйте прогин в грудної, грудній клітці, не прогинаючись в попереку. Вдих, видих. Ще невеличка амплітуда. Вдих, видих. Ще два повторювання. Вдих, видих. М'язи живота в центр. Останній раз вдих, плечі залишаються внизу. Та видих. Закінчили, повертаємося в нейтральне положення. В другій вправі поставте руки паралельно полу, опустіть плечі, витягніться за маківкою. Під час вдиху ми будемо робити нахил тулубом вбік, під час видиху повертатися в нейтральне положення. Опустили плечі, готові. Вдих, Та видих. Рівний хребет. Вдих, витяжіння. Видих. Контролюйте, щоб вся гомілка тиснула в підлогу. Вдих, плечі внизу. Видих. Вдих. Працюємо в комфортній амплітуді. Видих. Останній раз. Плечі опущені. Витяжіння за маківкою. Та видих. Добре. Опускаємо руки, розслабляємо м'язи. І в третій вправі знов поставимо руки в боки, паралельно полу. Зробимо нахил тулуба в бік. Під час вдиху будемо робити ротацію, повертатися до стелі. Під час видиху в іншому напрямку погляд до підлоги. Спина залишається рівною. Ми дивимось до стелі, плечі внизу, розкритий грудний відділ. На видиху скручення в інший бік. Приготувалися, підтягнулися. Всією гомілкою натиснули на підлогу. Інша стопа тиснеть також у підлогу. Підняли руки, зробили нахил. Робимо вдих. Погляд до стелі, грудний відділ відкрит, спина рівна. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Витяжіння за маківкою. Тиснемо всією гомілкою в підлогу. Видих. Останній раз. Вдих та видих. І повертаємося в вихідне положення, міняємо сторону. Те ж саме зробимо з іншого боку. Випрямили ногу, поставили стопу на підлогу, натиснули всією гомілкою в підлогу, вирівняли спину, опустили плечі, зробили нахил і підняли руки вгору. На вдих розкриваємо грудний відділ. На видих округлюємося. Вдих, плечі внизу, прогинаємося лише в грудному відділі, поперек залишається в нейтральному. Ще вдих, видих. Два повторювання. Останній раз.
І завершуємо. Опускаємо руки, робимо маленьку паузу, повертаємося в вертикальне положення, руки паралельно полу. Робимо вдих, нахил тулуба вбік, на видих, вихідне положення. Вдих вниз, видих знову вгору. Ще три. Останній раз плечі внизу. І закінчили, розслабили руки. Знову повертаємося в вертикальне положення, руки паралельно полу, невеликий нахил тулуба вбік, протилежний прямої ноги. Робимо скручення до стелі вдих, до підлоги видих. До стелі вдих, до підлоги видих. Витяжіння за маківкою, розкритий грудний відділ. Вдих, видих, вдих, видих, плечі внизу, рівна спина, вдих, видих, останній раз, вдих, видих. Добре, завершили. Ми виконали ці вправи по п'ять разів. Якщо у вас виходить це легко і без особливих напружень, ви можете збільшити кількість повторювань до восьми, десяти, а потім дванадцяти повторювань. Ці м'язи зміцнюють м'язи живота у всіх напрямках, не перевантажуючи поперек. Виконуйте їх регулярно, і ви відчуєте, як покращується контроль над тілом, сила та мобільність тулуба. Сподобалось відео? Тоді поставте йому вподобайку та поширте серед своїх знайомих, а також напишіть в коментарях, як вам виконувався цей комплекс. В описі під цим відео ви знайдете посилання на мої соціальні мережі Телеграм та Інстаграм, а також на мій сайт, де ви можете ближче познайомитися зі мною, з моїм підходом до усвідомленого руху та моїх тренувань, а також більше дізнатися про мій новий курс, який називається «Прокидайся», який може допомогти вам відчути радість від ранкової рутини. Побачимося в наступних відео. Па-па!